Знаєш, Жень, тут така історія. Я сам був тричі поранений, я чотири рази був поранений, тричі лежав в госпіталі. Он маляр так само лежав в госпіталі з пораненим. Я скажу, що підтримка, звичайно, дуже важлива і дуже приємно, коли тобі пишуть там знайомі, переживають, хтось щось передає. Найважливіша підтримка — це підтримка безпосередньо твоїх бойових побратимів, з якими ти був під час отримання поранення або які продовжують зараз виконувати безпосередньо участь у бойових діях. Ну і підтримка сім'ї. Тобто цю історію ми намагаємось зробити для наших бійців. Тобто ми намагаємось їх підтримувати всіма методами, які в нас є. Але от для цього існує патронатна служба, яка там хлопці на зв'язку, кожен командир роти, я перевіряю постійно, командир підрозділу безпосередньо має контролювати поранених, щоб в них всього вистачало, щоб в них був номер телефону, куди подзвонити. А далі є патронатна служба, яка безпосередньо має вже, якщо треба щось принести, якщо треба щось купити, якщо треба домовитись з лікарями, з'ясувати, там, які проблеми є. Бувають часто проблеми по документам, чогось не вистачає і так далі. Для цього є патронатна служба.